Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео про е, мої засоби, які я використовую у щоденному макіяжі. Я так подивилась, у мене їх немало. Вирішила вам розповісти. Можливо, комусь буде цікаво на якомусь етапі якийсь засіб, про який ви або не знали, або не знали, що його можна використовувати в щоденному макіяжі. Не знаю, ну от так подивилася і вирішила вам відзняти таке відео, поділитися своїми засобами і тим, чим я користуюся щодня. Звичайно, кілька слів хотіла сказати про щоденний макіяж. Звичайно, щоденний макіяж кожного він різний, це залежить від того, куди ви ходите, що ви робите. Щоденний макіяж зазвичай це якийсь легесенький макіяж, якийсь непомітний, який, той макіяж, який щось підправить на вашому обличчі. Звичайно, в кожної людини є якісь свої нюанси, які потрібно або замастити, або підправити і так далі. Тому що, звичайно, ідеальних людей немає. Макіяж нам допомагає в цьому. Я, наприклад, за себе скажу, що макіяжем я користуюся щодня, ну, крім вихідних, крім того, коли я, наприклад, вдома знаходжуся. Взагалі, мій щоденний макіяж, можливо, він і не дуже легкий. Я б не сказала, що він непомітний, він помітний. Ну, я вважаю, що кожен підбирає самостійно під свій типаж, під своє бажання, що потрібно підправити, що потрібно відкрити, закрити на обличчі і так далі. Звичайно, це все залежить від того, яка людина, що їй потрібно, знову ж таки, повторюсь, підкреслити, що, що потрібно не підкреслювати і так далі. Тому, звичайно, це все індивідуально, кожен для себе обирає свої етапи, кількість наложення самого макіяжу щоденного. Взагалі, я так думала, що потрібно зняти макіяж щоденний, швидкий макіяж, тому напишіть мені під відео, якщо таке відео вам буде цікаве, корисне, звичайно, я постараюсь таке відео відзняти. Ну, а сьогодні, повертаючись до сьогоднішнього відео, я вам просто хочу показати, чим я на сьогоднішній день користуюся, які в мене є етапи в щоденному макіяжі, тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною і ми з вами розберемо ці засоби. В цілому скажу, що засобів у мене багато, навіть в щоденному макіяжі я ось зібрала, і то не всі такі конкретні я хочу вам показати. Не брала я сюди ніякі гаджети, не брала ніякі щипці, там, б'юті-блендери і так далі, кісточки. Це все я показувати не буду, сьогодні тільки засоби, тому що якщо я це все зберу, чим я користуюся, буде дуже велике відео, можливо, це будуть якісь окремі відео, потім я відзніму пізніше. Я вам покажу в, том, в тій послідовності, в якій я наношу засоби від першого, да, до останнього.
Перший етап у мене, ну, доглядовий етап я пропускаю, тому що я завжди про них розповідаю, про креми, про сироватки. Це я пропускаю цей етап. Звичайно, перед тим, як наносити тональний крем, я зволожую шкіру, я ложу крем під очі, ложу сироватку і ложу крем на обличчя для того, щоб зволожити шкіру, підготувати вже до нанесення тонального крему. Далі в мене йде перший декоративний, будемо так казати, етап з декоративки – це тональний крем. На сьогоднішній день у мене два тональних крема. Це тональний крем від Eveline, це польський, чи Eveline, як правильно говорять. Це польський бренд, його тридцять мілілітрів, він з піпеткою, я його часто показую на каналі. Він мені подобається тим, що він рідкий, його дуже добре наносити, він не робить маски, він навіть напівпрозорий, я б сказала, він не перекриває якісь там сильно покраснення і так далі. І він мені подобається ще тим, що він тут дуже світлий колір. Тут колір нуль нуль п'ять Ivory. В цій лінійці є мій колір, тому що я дуже світла, особливо ще взимку, ну, для того, щоб не різнилося колір обличчя і шиї, мені дуже важко знайти тональний крем. Тому я часто сижу ось на цьому тональному кремові. Я на шию не ложу тональний крем, я цього не люблю робити в силу того, що вимазується одяг. Особливо взимку це куртки, якісь шарфи і так далі, та навіть і влітку. Ну, це все на одязі. Тому я на шию тональний засіб не наношу. Тому я шукаю для того, щоб тон збігався практично з шиєю. Тому на сьогоднішній день у мене ось цей Eveline. І я взяла на тестінг, все ж таки мені хочеться щось тестити нове. Взяла ось такий тональний крем, це Peace чи P S, як правильно бренд називається, мені, до речі, писали у коментарях, але я вже не пам'ятаю, давненько писали за нього, я його замовляла на мейкапі. Він тут, у нього відтінок, здається, порцеляновий, називається триста С. Це польський бренд, здається. Він, ну, знову ж таки, з бюджету, не сильно він такий дорогий, але, от, наприклад, в цьому тональному кремові мені не дуже підходить тон. Він на шкірі, як його наносиш, він трішечки жовтуватий, але потім, пізніше, ви як його розносите кісточкою, він підлаштовується під ваш тон. Взяла я його тільки за одної причини, за того, що він ішов зволожувальний. Я на зиму хотіла щось знайти, щоб не сушило так шкіру. Він дійсно не так сушить шкіру, але в нього одна проблемка – це не дуже мені підходить тон. Я, чого я їх два показую, тому що я їх поки що на сьогоднішній день змішую. Вони добре взаємодіють між собою.
Покривають дуже добре шкіру, тому поки що на сьогоднішній день я ними двома користуюся в зимовий період і заодно його тестю. Слідуючий етап, який у мене присутній в моєму щоденному макіяжі, це база під тіні. Базою під тіні я користуюсь постійно, тому що в мене нависше око. Якщо я базу не положу, в мене тіні просто-напросто скатаються буквально за півгодини, за годину це точно. На сьогоднішній день у мене, знову ж таки, бренд Eveline, польський бренд. Я, це вже в мене баночка не одна від цього бренду, всередині він такий з аплікатором. На вигляд як звичайний тональний крем або як консилер. Я його розтушовую кісточкою. В принципі, він мені подобається, він злегка підсухає, і тоді я на нього буквально через пару секунд наношу уже тіні. Він непоганий, мені подобається, хоча, коли закінчиться, хочу щось спробувати нове. Далі, після бази для тіней, звичайно, я наношу тіні. Тіні я наношу щодня, знову ж таки, але я їх наношу дуже трішечки, для того, щоб просто дати форму повікові, щоб не було воно плоске, це повіко, тому я його наношу. На сьогоднішній день я користуюся двома палетками, ось такими. Перша палетка — це бренд I Love Revolution називається. Я її не купувала самостійно, мені її подарували на день народження. Вже вона в мене, напевно, рік, можливо, більше. І друга палетка від українського бренду Паріса. Недавнечко я її купувала, я її показувала. З даної палетки, з першої палетки я користуюся ось цими відтінками. Їх, в принципі, видно, тому що вони найбільше протерті. Ось це я ложу під брову, він трошечки такий шимерний. Потім е, ложу ось такі два, змішую, тут де дві дирочки, їх видно. Вони матові, такий коричневий, світлий і трішечки такий з розовинкою. Я їх змішую і наношу, розтушовую просто в повіко. І ось цей, це окремо я, буває, його наношу по настрою. Також він тут трошечки шимерний, він такий темно-темно червоний, такий з коричневим відтінок. Ну, ось такі, ось ці відтінки я використовую на кожен день, вони мені подобаються, вони такі більш доприродні, тобто намагаюся використовувати відтінки, які будуть більш природніші. Ну і в Парісі я використовую, тут, в принципі, я і брала цю палетку для того, щоб вона така була буденна. Беру і ось цей колір бува, і ось цей останній бува, змішую з ось цим жовтішим. Ось цей колір такий більш він червонуватіший, такий кирпичнішого ніби відтінку, він тут трішечки з блискітками. Буває, його беру. Ну, все це залежить, звичайно, від настрою, від за день, що я буду робити і так далі. Ну, вона мені подобається, тому що вона дуже зручна, легка. Я, знову ж таки, повторюсь, її брала для того, щоб використовувати на щодень. Ну, ось такі дві палетки в мене, які я використовую щодня.
у своєму щоденному макіяжі. Далі, після того, як я нанесла вже тіні, я наношу лайнер. На сьогоднішній день у мене знову ж таки бренд Eveline і е, лінійка Varieté їхня. Ось такий він, якщо вам буде видно. Е, має він ось такий гостренький кінчик. Він мені подобається тим, що його, ним дуже легко працювати. Колись у мене були кісточки, ті, які викручуються, вони такі були і тверді, і м'які, я ними користувалася. Я вирішила перейти на ось ці так звані маркери, лайнери, не знаю, як правильно їх називають, для того, для зручності просто. У мене був попереду лайнер від Maybelline, непоганий, до речі. Ну, звичайно, для того, щоб щось протестити, я вирішила замовити від Eveline, тим паче в мене нічого не було з цієї лінійки Varieté. Там ще є туш, мені хочеться її взяти, протестити. Не знаю, вона мені, в принципі, сподобалась. І, до речі, у мене підводки не всі мені підходять, тому що, знову ж таки, на вище око і до десь кінця дня, до половини даже дня буває, що відпечатуються ось ці підводки. Ця від Varieté у мене не відпечатується. І вона, до речі, знову ж таки, з бюджету. Вона мені дуже сподобалася, не знаю, подивлюся, якщо нічого не знайду, то знову її буду перезамовляти. Після лайнера, після стрілки, тобто я роблю невеличку таку стрілку на щодень, звичайно, я наношу туш. На сьогоднішній день я користуюся туш у мене від Lancome. З тушами, хто за мною слідкує, знає, що в мене не дуже все гаразд з тушами, тому що вони в мене осипаються дуже сильно. Я замовила, в мене вже вона доволі довго від Lancome, вона щось коштувала біля шістсот гривень. Вона йде як супер чорна для об'єму, у неї така доволі велика кісточка всередині, має у нас такий вигляд. В принципі, сама туш непогана, дійсно вона така чорна, вона робить дуже гарний об'єм, вона непогана, в принципі, вона мені сподобалась, але все-таки є ось цей момент осипання, все одно осипається. Тому паралельно з нею мені, до речі, в коментарях мої підписники посовітували мені базу під туш, я чомусь на це не звертала уваги. На сьогоднішній день в мене ось така база від Max Factor. Всередині вона як звичайна база під тіні, ось така як тональний навіть крем. Тобто спочатку я її наношу, трішечки даю їй пару там секундочок, щоб вона схопилася, і потім наношу вже саму безпосередньо туш. Ну, у мене на даний момент це Lancome.
Ось такі засоби у мене на щодень щодо туші. Слідуючий етап у мене це брови. У мене два засоби для брів. Це олівець ось такий. Я його вже, здається, вам показувала неодноразово. Це Avon. В Avon, чому в Avon? Тому що він, по-перше, бюджетний, по-друге, він мені підходить саме, знову ж таки, як і в тональному кремові, підходить його тональність. Він темно-темно-коричневий, тому що я замовляла деякі олівці з мейкапу, але я прогадувала з відтінком. Або занадто світлий, або занадто така рижинка в них є, не знаю. Тому я вже доволі довгий період сижу саме на Ейвонському, він мені подобається, і його, до речі, якість, він дуже добре розтушовується кісточкою. Всередині він ось такий скошений. В принципі, це також дає змогу краще промальовувати брову. Знову ж таки, його можна більше натискати, будуть темніші брови, можна менше натискати, буде світліший відтінок на бровах. Він мені подобається. Знову ж таки, можна сказати, що я вже роками на ньому сижу. Поки що міняти не буду, тому що це дуже специфічний засіб у тому плані, що саме в кольорі. І після того, як я наношу олівець, я фіксую брови. На, на сьогоднішній день у мене гель для брів. Ось такий, ну, супер бюджетний, напевно, це саме найдешевше, що в мене тут є. Це гель для брів від Avon. Color Trend називається. Він у мене тут уже прям такий сильно брудний, я його збираюсь викидати, тому що вже все. Ну, покажу вам, всередині ось така кісточка величенька доволі. Я люблю для брів величенькі кісточки. Він середньої фіксації, непоганий. Брови я фіксую, це мені подобається, вони трішки піднімаються. В зимовий сезон взагалі прекрасно мені подобається, тому що шапки це все можуть зіпсувати, а гель якраз спасає цю ситуацію. Тому гелем я, звичайно, користуюся у щоденному макіяжі. Слідуючі етапи, які в мене залишились, це пудра від турецького, здається, бренду Flormar. Взагалі пудрою я е, на сьогоднішній день користуюсь дуже мало. Колись я нею дуже багато користувалась, тобто я наносила тон і повністю покривала обличчя пудрою. Але в зв'язку з тим, що в мене на сьогоднішній день дуже суха шкіра, е, пудра тільки підкреслює цю сухість, десь якісь, можливо, мімічні зморшки і так далі. Пудрою я користуюсь на сьогоднішній день дуже обережно, це під очі трішечки, для того, щоб не відпечатувалася десь туш, можливо, десь там по центру і так далі. Тобто, ну, дуже і дуже мало. В основному я залишаю тональний крем так, як є. Він, будемо так казати, висохає, робиться там матовим і так далі. Мені пудри практично не потрібно. Тобто в таких невеличких етапах я її використовую, цю пудру. Ось такий вона має вигляд. Знову ж таки, беру я найсвітліший відтінок. Тут відтінок, напевно, нуль дев'яносто шість. Це самий світліший у лінійці, який в них є. Але мені Flormar подобається тим, що він якісний, бюджетний, але якісний бренд. До речі, від нього є ще куча декоративки, але я ніяк не зберуся щось спробувати. Я бачила і олівці, і, здається, і губні помади. Ну, потрібно буде спробувати. Пудра для обличчя непогана, дуже якісна. Хто шукає, можете придивитися до Flormar. Далі, після того, як я вже нанесла пудру в деякі зони, я наношу рум'яна. Рум'яна я завжди наношу. На сьогоднішній день у мене рум'яна, я ними не дуже задоволена, не знаю, я ніяк не доберусь до рум'ян для того, щоб щось знайти для себе щось цікаве. Знову ж таки, бренд Eveline, має він ось такий вигляд, брала їх давненько вже на мейкапі. Вони, знову ж таки, доволі бюджетні. Вони тут більше в рожевих тонах, нуль два відтінок. Має він ось такий вигляд. Тут у мене вже, можливо, вам не буде видно, навіть помітно вже полосочки, він у мене закінчується. Тут він іде як змішувати. Тобто я спеціально таки брала для того, щоб він не був занадто рожевим таким, щоб трішечки був присутній і коричневий колір, тому що сильно коричневим також я не нанесу, бо для мене затемно. Рожевим теж занадто, тому я взяла для того, щоб змішувати, щоб був такий він змішаний колір. Тут він трішечки, в нього є деякий колір шимерний, тобто трішечки блискіток є невеличких, таких непомітних, дуже малесеньких. Ну, ось такий у мене, ось такі в мене рум'яна. Знову ж таки, буду шукати якісь інші. На даний момент ці. Ну і завершуємо мій макіяж, звичайно, це губна помада. Я стараюсь брати губні помади на щодень зручні, для того, щоб вони були комфортні, тому що протягом дня ти п'єш, їси, треба губну помаду поновлювати. І користуюся я поки що губними помадами саме, зволожувальними і злегка, щоб вони підсвічували. Блисками я рідко користуюся щодня, тому що, ну не знаю, колись раніше користувалась. На сьогоднішній день якось мені ось цей блиск щодня трішечки це занадто. Можливо, десь на вечір, можливо, для зйомок, фото, ну на щодень якось ні. У мене є е, губна помада, яка мені дуже подобається, вона від Maybelline. На мейкапі я її брала, вона була в одному відтінку. Відтінок тут Pink Patch дев'ятсот двадцять четвертий. Вона іде як зволожувальна, але матова. Має вона ось такий вигляд всередині. Давайте я вам зроблю навіть сводч. Ось такий вона має відтінок. Знову ж таки, якщо так наносити, то вона занадто яскрава. Хоча на губах вона не така яскрава, просто відносно руки, рука світла, занадто яскрава. Але коли на губи наносиш, вона доволі має природний відтінок.
У неї ще такий карамельний аромат, вона така, ну, зручна в використанні. Мені подобаються такі відтінки більш бежево, рожеві на кожен день. Ну, для того, щоб вони підкреслювали просто власний мій відтінок губ, для того, щоб вони не виділялися занадто. Такий вона вигляд має в упакуванні. Ну, ось такі в мене засоби на щодень. Звичайно, можливо, комусь здасться, що це дуже багато етапів, можливо, когось менше. Ви напишіть мені, будь ласка, який у вас щоденний макіяж, що у вас входить, чи багато засобів входить, чи ні. Ну, я, в принципі, до цього звикла, і другий раз я не можу без якогось етапу обійтися. Я вже набила собі руку, я знаю, як ним користуватися, наскільки швидко це я можу зробити і так далі. Не знаю, без цих якось засобів у мене не виходить. Ну, я сюди не включала хайлайтер, в принципі, інколи буває, що наношу хайлайтер. Ну, знову ж таки, це все залежить від обставин, який день, куди йдеш, що будеш робити і так далі, де ти будеш присутнім. Тому, звичайно, це підбирається. Але самі етапи у мене ось такі, вони стандартні, ті, які я вам показала, що за чим я наношу. На даний момент поки що я так, у мене такий щоденний макіяж. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Я надію, що я з декоративки щось буду купувати для того, щоб тестити, тому що декоративка – це не зовсім бюджетне задоволення, якщо ще щось гарної якості купувати. Буду, можливо, виправлятися в майбутньому, щось поновлю, тому що в мене багато чого з цих засобів, які я вам показала, закінчується. Буду їх поновляти. На цьому буде все. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, адже це дуже важливо для мого каналу. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!